Доброго дня! Мене звати Сергій Назаренко і я є експертом проекту «Є рішення для громад». І в заключній частині нашого модуля ми поговоримо на тему, не зовсім пов'язану із цифровими технологіями, а саме про те, що є екопослугами, та поглянемо на них з точки зору активів громади. Почнемо з того, щоб визначити, що ж таке екосистемні послуги. Візьмемо простенький приклад. Про що ви думаєте, коли згадуєте про ліс? Ви можете подумати про деревину для будівництва чи для багаття, або це може бути певна територія для збору ягід чи грибів. А ще на фоні останніх новин ми обов'язково згадаємо, що ліс продукує кисень. Але часто ми не задумуємося про інші функції або ж продукти лісу, такі як очищення повітря від твердих частинок, перевищення яких може негативно вплинути на здоров'я людей. Або ж зменшення ерозії, він може бути прихистком для безлічі птахів, що будуть знищувати шкідників на полях. Тож екосистемні послуги – це всі речі та послуги, які ми отримуємо від природи і які сприяють нашому добробуту. Без певних навичок та бажання вирізнити ці послуги досить складно, проте вони можуть кардинально впливати на наше життя, особливо якщо їх не враховувати. Взяти, наприклад, питання, як ми повинні проводити планування на тій чи іншій території. Які рішення ви б зробили, якщо перед вами стояло завдання досягти оптимального балансу між робочими місцями, виробництвом продуктів харчування, збереження якості води? Загалом методи екосистемних послуг базуються на теорії, за якою стверджується, що існує зв'язок між добробутом людини та станом навколишнього середовища. Тож вивчення екосистемних послуг допоможе пролити світло на внесок природи в наш добробут. На початку ніби все зрозуміло, але щоб зрозуміти всі тонкощі даної концепції, потрібно поставити три запитання. Перш за все, яку проблему ми намагаємося вирішити? По-друге, чи привносить цей новий метод щось відмінне від того, що робили або мали раніше? Та третє питання, якою є додана вартість? Отже, насамперед, яку проблему ми намагаємося вирішити? Це насправді дуже залежить від контексту, в якому ви працюєте. Це може бути дуже негайною місцевою проблемою про забезпечення водою, якість якої залежить від тих рішень, які були прийняті вище за течією. Або це може бути обширне рішення на рівні країни про те, як впливає певний вид промисловості на навколишнє середовище, а й відповідно на саму людину. Проте є певні аспекти, які варто врахувати. Звичайно, коли йдеться про вплив нашого суспільства, важливо пам'ятати, що глобально ми накопичуємо величезну кількість продукції у вигляді матеріалів та послуг для суспільства через виснаження природного капіталу. Незалежно від того, чи це бензин і запаси газу, або земля, що була вилучена із природних земель і перетворена в сільськогосподарські, це стало основою для зростання нашого виду протягом останнього століття. Отже, під складовою проблеми, про яку ми поговоримо, є також передбачення майбутніх проблем і спроба пом'якшити їх вплив. Відповідь на друге запитання криється в етичному аспекті екосистемних послуг. Кожен з нас виграє від соціально-економічних рішень, прийнятих у нинішньому чи недавньому минулому. Але питання у тому, чи заважаємо ми на негативні наслідки цих рішень, або дивимося лише на отримані переваги. Дане запитання є актуальним для нашого суспільства, оскільки завдяки дешевим перевезенням, а також наявності дешевого палива, Ми можемо експортувати багато цих негативних наслідків як у просторі, так і в часі. Так, наприклад, багато токсичних побічних продуктів з промисловості направляються до країн, що розвиваються. Або той факт, що ми викидаємо у повітря безліч парникових газів задля того, щоб наша економіка працювала. Я думаю, багато хто пам'ятає приклад Китаю, коли через значні викиди забруднюючих речовин із підприємств у повітря людям необхідно ходити по вулиці в респіраторах. Дані приклади за відсутності негайного їх вирішення і є так називаємим експортом проблем у майбутнє покоління. Відповіддю ж на третє запитання є розуміння розподілу багатства і можливостей. Тут постає запитання, наскільки велика різниця між тими, хто має найбільші можливості, і тими, які мають найменше. Отже, підсумуємо, ми маємо проблему величини нашого впливу на навколишнє середовище, етичну проблему і розподіл можливостей. Внаслідок цього виникає питання, що може запропонувати підхід екосистемних послуг. Одна з найбільш оптимістичних думок стверджує, що методи екосистемних послуг сприяють вирішенню всіх цих проблем, що одночасно є і правдою, і деяким перебільшенням. У минулому люди стверджували, що ми виросли в основному через грубу силу і через дотації, використовуючи наші природні резерви. Коли ми досягнемо верхньої межі цих резервів, нам доведеться перейти до нової моделі використання природних ресурсів, яка є набагато розумнішою щодо розуміння цих функціональних зв'язків між природою та нашим добробутом. Хоч завжди є свої недоліки, але саме у цьому питанні нам найбільше допоможе концепція екосистемних послуг. На даний час у вжитку є безліч різних класифікацій екосистемних послуг, починаючи від функціонального призначення до класифікації за рівнем винятковості та конкурентності. Найбільш часто їх поділяють на продовольчі, регулюючі, підтримуючі та культурні послуги. У даному модулі, як приклад, ми розглянемо можливість використання екосистемних послуг в туристичних цілях громади. Підходів до визначення туристично привабливих ділянок або ж туристичного потенціалу території є безліч. Але конкретно у цьому прикладі ми використаємо соціальний підхід до визначення туристичної цінності ландшафту. Дякую за увагу.